Як зробити простеньку анімацію з 2-3 кадрів без програм для анімації? Всім привіт! Я Свята, професійна художниця та авторка ось такого мерчу, який детальніше розглянути ви можете в моєму інстаграмі. Отже, що вам знадобиться? Ідея, що оживляти, у мене це буде текст, у вас це може бути, наприклад, персонаж. Програма для малювання, де можна робити декілька шарів і міняти їхню непрозорість. Або можна намалювати це навіть на папері, але про це пізніше. Програма для монтажу відео та для стоп-моушен анімації. Додивіться до кінця, і я покажу, чим користуюсь я. З цією технікою ви можете зробити отакий дрижащий текст або персонажа для ваших відео. Можна вставляти його потім поверх відео, я покажу як. Або зробити цю анімацію окремим проєктом. Отже, спочатку зробимо анімацію в діджиталі. Як це робиться? Відкриваємо вашу програму, створюємо полотно потрібного вам розміру, потім можна його обрізати, якщо що. Я зазвичай додаю такий дрижащий текст на відео, тому створюю полотно такого ж розміру, якого буде само відео, щоб орієнтуватись на екрані по композиції. Далі треба створити новий шар, щоб не малювати по шару з фоном. Якщо анімація у вас буде світла, фон ставимо чорним, або зможемо його потім вимкнути взагалі. Малюємо на цьому шарі те, що хочемо трошки оживити. А тепер найцікавіше. Для того, щоб потім у вас була ось така ненав'язлива анімація, треба повторити ті самі лінії на іншому шарі. Старайтесь повторювати ці лінії акуратно, але не один в один. Відхилення мають бути мінімальні, інакше подальша анімація буде занадто різка. Щоб бачити, що у вас було на попередньому шарі, треба зменшити його непрозорість. Таким чином ми імітуємо режим кальки в професійних програмах для анімації. Двох-трьох шарів буде достатньо. Тепер треба зберегти кожен шар окремо. Не забудьте вимикати всі інші шари при цьому. Зберігаємо в форматі JPEG з фоном, або якщо є можливість вставляти PNG у вашу програму для монтажу відео, тоді вимкніть фон перед зберіганням і збережіть кожен кадр без фону в форматі PNG. Тепер буде відбуватись магія. Заходимо в програму для монтажу відео, у мене це VN. Відкриваємо ваше відео або картинку, на якій буде розміщатись ваша анімація. Або, якщо ваша анімація самостійна, просто відкриваємо перший кадр. Далі є два варіанти. Якщо ваша анімація з фоном та якщо без. В другий рядок додаємо всі ваші кадри, які ви зробили, і обрізаємо їх десь до 0,1 секунди кожен. Якщо без фону в PNG форматі, це найпростіший варіант, і тоді наступний крок ви пропускаєте. Якщо ж на ваших кадрах є фон, але ви хочете, щоб його не було, є два варіанти його прибрати. Перший.
Вибрати інший режим накладання, це залежить від кольорів, в даному випадку це освітлення. І другий – використати режим хромакея. Тут вам треба піпеткою обрати колір фону та налаштувати повзунки внизу так, щоб фон повністю пропав. Коли ваша анімація вже виглядає так, як вам треба, але вона закоротка, копіюємо по черзі всі кадри та переставляємо копії вперед. Повторюємо такі дії до самого кінця відео або стільки, скільки потрібно, щоб тривала ваша анімація. Тепер перейдемо до тих, у кого немає можливості малювати в діджиталі. Спеціально для вас варіант, як це зробити на папері. Малюєте один кадр на одному листі, далі прикладаєте або приклеїте його на скло або екран, або можна зробити спеціальну конструкцію, покласти скло на якісь предмети, а знизу підсвітити чимось, наприклад, лампою. Тоді прикладаєте другий листок і переводите ваш малюнок. Коли закінчите переводити, можна ще підправити кадр вже на столі. Тепер нам знадобиться або звичайна камера, або можна скористатись програмою для стоп-моушен анімації. Я пробувала ось таку. Фотографуємо кожен кадр, потурбуйтесь про гарне освітлення та розміщайте вашу анімацію в одній частині екрану. Якщо не хочете використовувати додаткову програму, завантажуйте ваші фото в програму для відеомонтажу, так само, як я показала раніше. І вуаля! У вас є готова анімація! Відмічайте мене на ваших роботах, щоб я поставила лайк та зробила репост ваших робіт. Нагадую, що в мене є новорічний мерч, з яким ваші подарунки стануть ще крутішими. Побачити та замовити його можна у мене в інстаграмі у закріплених сторіс мерч. Дякую за перегляд, обіймаю!